Ціна питання – сім тисяч доларів. На Київщині торгували тиловими посадами у підрозділах Збройних сил України. Ес бе у викрила заступника командира батальйону та водія військової частини, які налагодили злочинну схему вимагання хабарів у військовослужбовців за сприяння в ухиленні від участі у бойових діях. Розслідування спільно проводили співробітники ес бе у в Кіровоградській області, поліцейські та Кропивницька спецпрокуратура.
За матеріалами справи заступник командира батальйона однієї з військових частин у Київській області запропонував військовослужбовцю за сім тисяч доларів С Ш А перевести його у тилову частину у Київській області задля уникнення участі у бойових діях. Оперативники задокументували декілька траншів одержання ним хабарів та затримали корумпованих військових на гарячому під час одержання ними ста двадцяти шести тисяч гривень за тилову посаду. Наразі вони затримані та їм повідомлені підозри за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або неправомірної вигоди в особливо великих розмірах посадовою особою. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років.
Щодня ці фахівці виходять на роботу, де кожен крок – це перевірка на точність, витримку і професіоналізм. Ми знаходимося поряд із піротехніками служби порятунку Кіровоградщини, щоб побачити, як проходить їхній день і дізнатися, чому їхня місія виходить далеко за межі регіону. У лісах, на подвір'ях, у полі вибухонебезпечні предмети досі знаходять по всій Кіровоградщині. Тільки за цей рік знешкоджено майже сотню застарілих боєприпасів. Більшість із них – залишки минулих війн. Але кожен із них – смертельна загроза. Микола, розкажи, які боєприпаси знаходили останнім часом і яку загрозу вони становили.
Останнім часом дуже часто траплялися протипіхотні міни О З М сімдесят два, це протипіхотні міни кругового ураження, випригуючі, та багато інших протипіхотних мін натискної дії, сейсмічні, противотанки електромагнітні, урагани, гради, смерчі. Є такі вибухонебезпечні предмети, які можуть здетонувати навіть через десятки років, і ми працюємо над тим, щоб ніхто не постраждав.
Та робота наших піротехніків не обмежується лише межами Кіровоградської області. Наші хлопці постійно виїжджають на деокуповані території для розмінування, туди, де війна залишила по собі смертельні пастки. Херсонщина, Харківщина, Донеччина. Там розтяжки, міни-пелюстки, касетні елементи. Наші фахівці повертають людям безпечне життя. Метр за метром.
Їхня робота тиха, але надважлива. Саме завдяки піротехнікам безпечними стають поля, подвір'я, дитячі майданчики. Вони першими ступають туди, де може чекати смертельна загроза, щоб ми з вами жили спокійно. Якщо хочеш стати частиною команди служби порятунку Кіровоградщини, приєднуйся до лав піротехніків. Звертайся за адресою: місто Кропивницький, вулиця Шевченка, три. Ми чекаємо саме на тебе.
Не лише комфорт, але й якісні послуги. Очільник Кіровоградщини Андрій Райкович перевірив умови, в які повернулися понад шістдесят дітей-сиріт, евакуйованих до Австрії на початку повномасштабного вторгнення. У владі наголошують, що поряд із затишними кімнатами та яскравими ігровими заклад забезпечує і повний комплекс реабілітації та паліативної допомоги. Тут працюють логопеди, практичний психолог, є кабінети масажу, фізіотерапії, музична та спортивна зали. В наявності устаткування, що допомагає повноцінно розвивати дітей. Під час наради керівник області обговорив із колективом подальші шляхи розвитку закладу, можливості його розширення та оновлення матеріально-технічної бази. Пояснюють, ці кроки потрібні на випадок необхідності прийняти більше вихованців, адже в умовах війни вірогідність, що дитина залишиться без батьківської опіки, в рази вища. Троянди, петунії, лаванда, альтернантера, чорнобривці, морська цинерарія. Цьогоріч у Кропивницькому вже висадили понад двадцять тисяч різних квітів. В планах ще зо п'ять тисяч. Половину посадкового матеріалу власними силами виростила команда ка пе «Благоустрій». На решту витратили близько трьохсот тисяч гривень. А днями вулицю Перспективну прикрасили двома тисячами петуній. Квіти надали благодійники. Орієнтовна вартість петуній – шістдесят тисяч гривень. В ка пе «Благоустрій» кажуть, такі дарунки місто отримує рідко. Прикладом, за останні роки це другий випадок. Натомість вандалізм у Кропивницькому процвітає. Наприклад, на вулиці Незалежності, колишня Попова, цьогоріч поцупили сто вісімдесят дев'ять кущів троянди. Пізніше з однієї з клумб викрали двадцять шість великих кущів лаванди. Висмикують і петунії та інші квіти. Утім, кажуть у благоустрої, завдяки тісній співпраці з поліцією злодійські апетити вдалося трохи вгамувати.
Е, Останнім часом я співпрацюю з поліцією. У нас з ними кожного тижня є робочі виїздки на квіт- квітники міста. Коли ми щось висаджуємо, я їм виставляю об'єкт, з- об- е, фото з виша- з висадженими квіт- квітами, і щоб вони бачили. І вони тоді ставлять патруль на ці об'єкти. В принципі, трошки ми зупинили. Може, я навіть думаю, люди побачили, що одного спіймали і І трошки воно призупинилось. Ну, коли ми, наприклад, додали наш ландшафт декоративне каміння, нас його почали трошки наші дикі люди розкрадати. То поліція, ну, щоб всі знали, поставила камери, повернули камери з вулиці Великої Перспективної на площу Соборну, і на даний час вони цілодобово спостерігають за ангелом. Так що бійтесь.
Обласні змагання з військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбулися в Гайвороні. Участь взяли учні дев'ятих-одинадцятих класів. Школярі демонстрували вправність у стрільбі та наданні домедичної допомоги. Крім того, на швидкість долали смугу перешкод, метали на дальність гранату і виявляли тактичні навички в умовах, наближених до реального бою. Також між командами провели конкурс на кращий табір у наметовому містечку. Змагання тривали три дні. Почесне третє місце посів рій «Козаки Інгулу» з Кам'янецької громади. Другим став рій «Степові хижаки» з Бобринеччини, а перемогу здобув рій «Вільний вітер» з Онуфріївської громади. Команди нагородили дипломами та цінними подарунками. Організував змагання обласний центр туризму, щоб покращити фізичну підготовку молоді та виховати в школярах почуття патріотизму.